В минулому році, на початку повномасштабного вторгнення. Ми всі поставили наше життя на паузу. Сьогодні 562-й день війни. І я все частіше і частіше чую слова «не на часі». Не на часі те, не на часі інше, не на часі перехід на українське програмне забезпечення. Але в той же самий час, останнім часом я все частіше згадую слова нашого українського письменника Любка Дереша. Все, що робиться за життям, робиться зараз. І відкладати життя на потім не зовсім правильно або навіть не зовсім розумно. І якщо перенести цей ліричний відступ на тему сьогоднішнього нашого шоуруму, знову ж таки виникає питання, чи потрібно переходити нам на українське програмне забезпечення. На початку шоуруму на панельній дискусії піднімалися питання, пов'язані з тим, що є там страх, жах, лінь, на що переходити, як переходити. Зрозуміло, що я не зможу зараз відповісти вам на всі ці запитання, але якщо ви оглянетеся, то сьогодні тут в одному місці зібрано кілька десятків українських розробників, які дозволяють вам автоматизувати різні ділянки бізнес-процесів. Бухгалтерський облік, податковий, оперативний, CRM, управлінський облік, документообіг. Насправді все, що нам потрібно, це просто прийняти вольове рішення. Тому що тут говорять про санкції. Чи потрібні вони? Так, потрібні, тому що якщо не буде контроля зі сторони держави, зрозуміло, що процес не запуститься. Але з іншого боку, доки є попит, буде пропозиція. І доки ви, як кінцеві користувачі програмного забезпечення, будете потребувати російського програмного забезпечення, вам його і будуть подавати під різними назвами, різними формами.
А якщо ви поставите запит, пов'язаний саме із українським програмним забезпеченням, то навіть ті компанії, які тут сьогодні представлені, в тому числі і наша компанія, компанія Дебет Плюс, зможе запропонувати вам гідну альтернативу. І я хотів би коротко розповісти про нашу компанію, програмне забезпечення. На ринку України ми працюємо вже 30 років. Зараз на екрані ви бачите ті галузі, які наразі ми вже можемо автоматизувати. У нас є окреме галузеве рішення для бюджетних установ, для закладів охорони здоров'я, для агропромислового комплексу, виробництво, елеватори, житлово-комунальне господарство, хлібозаводи, пекарні, електропостачання, газопостачання. В кожній із цих галузей є десятки і сотні підприємств і установ, які вже сьогодні використовують українське програмне забезпечення, які використовують Дебет Плюс. Якщо говорити про компанію Дебет Плюс, то три основні наші складові – це розробка, впровадження і супровід. Ми спеціально не розділяємо їх, не передаємо кудись, а зосереджуємо в одному місці, в одній формі, під однією егідою, тому що всі ці процеси важливі. Не тільки запити користувачів для розробки нового функціоналу, а й його правильне впровадження. Впровадження, яке включає в себе не просто установку програмного забезпечення. Ось вам диск, ось вам ліцензія, користуйтеся. Це встановлення, це налаштування програмного забезпечення саме під потреби вашої установи і вашого підприємства. І супровід – це, мабуть, найважливіше, що може бути в нашому сучасному програмному забезпеченні, особливо якщо ми говоримо про автоматизацію обліку, тому що якщо у програмістів є вислів кожен програмний код стає застарілим відразу, як тільки написаний останній рядок коду, то до програм з автоматизації обліку і бізнес-процесів я б додав іще одне правило, що кожний продукт стає застарілим, як тільки виходить новий законопроект, а вони у нас виходять практично щодня. Тому саме супровід програмного забезпечення дає можливість підтримувати його в актуальному стані, отримувати оновлення, отримувати консультації і Користуватися цим програмним продуктом, а не просто мати під рукою ліцензію і коробочку з цим програмним продуктом. Ну, це те, що я, в принципі, говорив. 30 років досвіду, більше 2000 організацій зараз на супровіді, 16 підсистем і модулів. Схема, яку ви зараз бачите на екрані, от вона саме ілюструє модульний підхід до програмного забезпечення. Програма одна єдина, але в залежності від того, які ділянки обліку ви хотіли б автоматизувати, ви можете зібрати із цього повноцінне програмне забезпечення. Таким чином, ви платите тільки за те, чим користуєтеся. Також програмний продукт має експертний висновок Держспецзв'язку України з рівнем гарантій Г2. І окрема річ, на якій я хотів би зупинитися, це співпраця нашої компанії. Вона також складається із трьох складових частин: заклади освіти, підвищення кваліфікації і інтеграція сервісів. Якщо ми повернемося до початку моєї доповіді, розповіді, я говорив саме про попит і пропозицію. Так от, для того, щоб був попит програмного продукту, потрібно, щоб про нього знали і потрібно, щоб ним могли користуватися. З цією метою у нас майже 2 роки функціонує окремий проект по співпраці із навчальними закладами України. На сьогодні ми маємо близько 30 закладів вищої освіти і там 30 чи 40 закладів фахової передвищої освіти, які використовують в своїх навчальних проектах, в своїх освітніх програмах саме програмний продукт Дебет Плюс. І майбутні фахівці вже мають можливість ознайомитися із українським програмним забезпеченням. Підвищення кваліфікації – це вже для діючих, да, теперішніх наших клієнтів, бухгалтерів, фінансистів, економістів. Ми постійно проводимо курси із підвищення кваліфікації, вебінари, семінари для того, щоб завжди бути в курсі і освоювати той функціонал, який ми маємо на сьогодні і який постійно змінюється. І інтеграція сервісів. Зрозуміло, що оскільки Кількість даних, об'єм даних, який є у нас сьогодні, він постійно зростає. То для того, щоб не потрібно було по 10 разів вводити це в різні програми, інтеграція з усіма іншими сервісами по імпорту і експорту даних також забезпечується, і кожного, ну, якщо не кожного дня, то кожного місяця у нас додається якийсь новий партнер, з яким ми разом організовуємо інтеграцію наших і їхніх сервісів. Тому, повертаючись до початку, я ще раз повторю слова, що все, що робиться зараз, все, що робиться за життя, робиться зараз. І сподіватися, що настане кращий час, звичайно, треба. Він настане. Буде однозначно перемога, наша перемога. Але над нашим завтрашнім працювати потрібно вже сьогодні. І все залежить від нашого вольового рішення. Ну а від себе додам слова, які я люблю повторювати і нашим партнерам, і нашим клієнтам, і студентам, здобувачам освіти: сильний той, хто сильний довго. Тому сил нам усім, натхнення, бережіть себе, ви потрібні людям. Дякую.